Вітаю! Сьогодні ми з вами починаємо вивчати тему масштаб і будемо знаходити відстань за допомогою карти. В першому завданні нам потрібно дізнатися масштаб карти. Що це таке масштаб? Це співвідношення, або ми просто говоримо відношення відстані на схемі або плані чи карті до відстані на місцевості, але за умови, що всі переведені в однакові одиниці вимірювання. Як це зробити? Перш за все, давайте візьмемо наше завдання і помітимо, що в нас в одному місці є сантиметри, а в іншому, власне, не сантиметри, а щось інше. Потрібно в таких випадках все переводити до однакових одиниць вимірювання. Простіше звести все до сантиметрів, як до меншої одиниці вимірювання, щоб наші числа були цілими. Ми знаємо, що в одному метрі буде міститися сто сантиметрів, тому нам потрібно сімдесят метрів помножити ще на сто, і ми тоді отримаємо відповідь саме в сантиметр. Таким чином ми отримаємо сім тисяч сантиметрів. І наш масштаб буде виглядати так. В одному сантиметрі є сім тисяч таких сантиметрів. Між ними ставимо двокрапку, масштаб готовий. В другому завданні йде мова про кілометри. Треба дізнатися, скільки в одному кілометрі буде сантиметрів для початку. Ми знаємо, що в одному кілометрі буде тисяча метрів. І це, власне, досить просто, ми цим часто користуємося. А в кожному метрі, а ну ну, скільки там сантиметрів? Ще сотня. Тому ми матимемо ще помножити його на сотню сантиметрів, замінивши, власне, метр на сто сантиметрів. І отримаємо сто тисяч сантиметрів. Що це нам з вами дає? Можливість записати масштаб. В одному сантиметрі буде сто тисяч таких сантиметрів. А якщо у вас буде на карті один метр, то це буде сто тисяч метрів на місцевості. Відповідно, якщо відстань буде три сантиметри на карті, то в реальності це буде триста тисяч сантиметрів, власне, на місцевості. За такою ж логікою робимо третє. Сказано, що в одному сантиметрі знаходиться вісімдесят кілометрів. Окей, пишемо вісімдесят, а далі дописуємо ще п'ять нуликів, адже в одному кілометрі буде один з п'ятьма нуликами сантиметрів, сто тисяч. Тобто ми вісімдесят множимо на сто тисяч і будемо мати вісім мільйонів. І масштаб до третього буде, власне, один до восьми мільйонів. Власне, масштаб карти потрібно знати для того, щоб орієнтуватися на таких предметах, як географія, історія. Ви можете навіть працювати з масштабом, коли працюєте на уроках біології, фізики чи хімії. Адже перед вами, наприклад, може бути метелик, і він буде збільшений в певну кількість разів, щоб ви могли його роздивитись. А під ним буде вказаний масштаб. До речі, не обов'язково перше число має бути меншим за друге. Якщо перше число буде навпаки більшим, наприклад, п'ять до одного, Це означає, що перед вами зображення не зменшене, так як ось тут, а навпаки збільшене в п'ять разів, ніби ви скористалися мікроскопом. Що ж, давайте перейдемо до наступного. Сказано, що на плані земельної ділянки вказаний масштаб один до тисячі. І ми знаємо, що одному сантиметру відповідатиме тисяча сантиметрів. Все, ми знаємо відстань, яка буде, власне, на місцевості. Але якщо вас цікавить саме метри, то ви можете поділити це все на сто і отримати просто десять метрів, просто перевівши сантиметри в метри. В другому завданні в нас, знову ж таки, є співвідношення один сантиметр – це десять метрів на місцевості, то якщо ми маємо чотири, власне, сантиметри, то це буде в десять разів метрів більше, тому буде сорок метрів. І таким чином можна зробити всі ці приклади. В третьому у нас он не ціле число. Що робити в такій ситуації? шість цілих п'ять десятих сантиметра. Множити їх на десять метрів. При множенні на десять ми просто перенесемо кому і стане шістдесят п'ять метрів. А якщо будемо брати дванадцять цілих вісім десятих, то робитимемо аналогічно, буде сто двадцять вісім метрів на місцевості. Якби ж ми вирішили лишити все в сантиметрах, то в кінці було б на два нулі більше і не метри були б, а саме сантиметри. Як бачите, завдання були досить прості. Але як користуватися цим? От перед вами є карта і потрібно знайти відстань між Луцьком та Донецьком. Щоб це зробити, нам потрібно знайти, де на карті записують масштаб. Це зазвичай внизу. Може бути ліворуч або праворуч внизу. Може бути, як на Google картах, ще вказаний і відрізок, щоб було краще розуміти, що як відноситься, а на нашій карті цього немає. Переписуємо наш масштаб. В одному сантиметрі буде одинадцять мільйонів сантиметрів. Оскільки ви як будете їхати в якусь поїздку, то в сантиметрах відстань між містами вимірювати, напевно, не будете. Скоріше за все, будете в кілометрах вимірювати. Щоб перетворити сантиметри в кілометри, нам потрібно їх спочатку перетворити в метри, тобто прибрати два нулики, і перетворити в кілометри, забрати ще три. Таким чином, трішки попрацювавши із масштабом, ми можемо сказати, що в одному сантиметрі буде знаходитися сто десять кілометрів. Далі це от у нас було на карті. А як же буде на місцевості? Нам потрібно знайти відстань між Луцьком та Донецьком. Для цього нам потрібен спеціальний інструмент, який має назву лінійка. І потрібно поміряти відстань між ними на карті. Зразу скажу, у мене масштаб карти, власне, є написаний, а от масштабу лінійки, як зображення, ні. Тому моя відповідь може не співпадати із тією, що ви поміряєте в своєму підручнику. Та, власне, співпадати і не буде. Але я старався зробити так, щоб розбіжність була не сильно великою. У мене показує дев'ять сантиметрів на карті, але ми не знаємо, скільки це буде на місцевості. Тому пишемо, що це буде х і ставимо такі ж одиниці вимірювання, як і вище, кілометри. Ми маємо пропорцію, отже, це буде виглядати як один, що ділиться на дев'ять, і буде дорівнювати як сто десять, що ділиться на х. Далі, за основною властивістю пропорції, нам потрібно буде помножити навхрест. один помножити на х, це, власне, буде х, а потім дев'ять помножити на сто десять. Отже, в результаті я отримаю, що х буде дорівнювати дев'ятсот дев'яносто. Пам'ятаємо, що це все було в кілометрах, і запишемо відповідь. Скоріше за все, коли будете вимірювати відстань на карті, то у вас не завжди буде ціла кількість сантиметрів. Тоді, власне, відповідь треба записувати все рівно в сантиметрах, щоб не з міліметрів все це виводити. І якщо перерахувати відстань між Луцьком та Донецьком, то ви її отримаєте дещо іншою. Як знайдете в своїх підручниках її, напишіть в коментарях, і я буду точно знати, яку ж відстань ми наміряли. А вам пропоную зробити деякі інші завдання. Це так як ми робили, знайти масштаб карти, спробувати знайти відстань на місцевості в номері шістсот сорок два. Як бачили, це можна практично усно було робити в моєму випадку, бо у мене було одиничка із нуликами, у вас буде двійка, тому що на неї треба буде домножити. А в номері шістсот сорок чотири попрацювати з такою картою, як ви бачили щойно. Що ж, на сьогодні все. Будьте уважними і до зустрічі наступного разу.